вітаю вас. Ми знаходимося в студії польського радіо для України. Це програма тема дня. Володимир Герматюк біля мікрофона. Сьогодні моїм гостем є Матеуш Папроцький, адвокат, пане адвокате. Вітаю в студії. Доброго дня! Щиро вітаю вас! Ми знову бачимося, але є причина для цього. Але вчора ми отримали інформацію після обіду, що в Італії апеляційний суд у Болоні погодився на видачу Німеччині українця. К., який саме підозрюється також Німеччиною у підриві північних потоків, ви захищали в Варшаві українця Володимира Журавльова. Вже можемо розкрити ім'я та прізвище і саме польський суд постановив, що все ж таки немає підстав для видачі, і тепер питання чи буде продовжена в італійському контексті польська справа? По перше. Це так. По-перше, в Польщі справа правомірно завершилася, що означає, що рішення польського суду є остаточним. Це стосується юрисдикції та території Польщі, і немає можливості, немає правової допустимості видачі мого клієнта німецькій стороні. Це перший факт. Справді, вчора апеляційний суд у Болонії ухвалив рішення, виніс постанову про визнання правової допустимості видачі громадянина України німецькій стороні. Вирок ця постанова не є остаточною. припускаю, бо так випливає з медійних повідомлень і висловлювань італійського адвоката, що він буде оскаржувати це рішення. Тим не менш, у нас вже є певна розбіжність у судовій практиці. Європейського союзу щодо саме тлумачення міжнародного права. Я не знаю деталей італійської справи, бо вона є якби так само. Цікавлюся так само, як і ви, так цим рішенням. Проте з точки зору процесу, який був у Польщі, це не мало жодного значення. Тому я не знаю точно деталей цієї справи. натомість також з цих повідомлень випливає, що правова ситуація цих двох цих двох осіб, яких переслідують Німеччина, за те саме злочин, теж трохи інша. Відмінна це перша річ. Друга річ полягає в тому, що це також лише з медіаповідомлень. Інша трохи позиція була у захисту, якщо йдеться про питання в Польщі, інакше це виглядає в Італії. Однак безумовно на зараз незалежний італійський суд ухвалив е, таке, а не інше рішення, е, і слід чекати на те, що станеться далі, і дивитися, яким чином італійські суди віднесуться до цих аргументів, бо припускаю, що значна частина того, що захист представляв у Польщі у Варшаві, могла бути використана стороною захистом в Італії, тому що і постанова, і частина цих аргументів, тих, які. Були в Польщі, були відкритими. Так було важко не мати можливості з ними не ознайомитися. Отже, як видно, італійський суд має трохи іншу думку в цьому питанні. Саме ж да, якщо йдеться про ці два прізвища цих двох цих двох осіб, так бо маємо тут також з інформації інформаційної агенції радіової. Я собі зацитую це: що анонсуючи повторне оскарження рішення, захист в Італії посилався, зокрема на рішення. Варшавського суду, який не погодився на видачу Володимира Журавльова, нібито три роки тому він мав би співпрацювати з Сергієм К при підриві трубопроводів трубопроводу Північний потік. І це є цитата. Тобто, це подає інформаційна агенція радіо. Тобто, нібито, звісно, що чи так, чи ні, ми не знаємо, але мав би пам'ятаємо, як пам'ятаємо, як ця справа розглядалася у Варшаві і Володимир. Журавль Журавльов і пан стверджували, що його не було на Нордстрімах, тобто на тому кораблі він був в Україні і не має жодного відношення до цього. Звичайно, треба запитати, звідки агентство має цю інформацію, але вони також посилаються на інформацію, яку можливо отримали в Італії, тобто щось десь там виплило так. Ще не випине, думаю, що не вплинуло. Натомість багато інформації з'являється в медійному просторі. Однак позиція захисту в Польщі залишається незмінною. Вона після завершення процесу не закінчилася. Був визначений фактичний стан. Була процесуальна позиція мого клієнта. Була була визначена позиція у зв'язку з цим захисту, і це враховував польський суд. не знаю, як свою оборону конструює громадянин України в Італії. Також важко. Мені це коментувати, бо це цитата. Це трудно, як я вже сказав, е, ну адвокат зазвичай базується на цьому е, на фактах, тобто на тому, що знаходиться в матеріалах справи і що відбувається в рамках процесу. Отже, це лише і виключно міркування. Е, натомість натомість я не маю жодної інформації щодо знайомства мого клієнта з громадянином України. Також не знаю, чому можливо це прийнята лінія захисту. Така така заява з'являється в Італії. Однак, польський суд ще раз ще раз, раз підкреслює. Еслю відповідно до положень міжнародного права, європейського права і польського права, чітко сказав вказав, що жоден громадянин України, чиї дії мали б на меті зменшення військового потенціалу Росії, тобто агресора, не може з цього приводу мати порушене кримінальне провадження. Це Друга перша річ. Друга річ. Польський суд поставив під сумнів, то, те, чи цей злочин, злочин взагалі міг би бути теоретично скоєний на території Німеччини. Беручи до уваги, що вибух стався е, на водах е, міжнародних водах поблизу острова Борнхольм, і евентуальне і можливо, і, можливо і, то, і, і до речі, захист дуже широко це розглядав у процесуальній позиції. Що якщо ми говоримо надави, про міжнародні води, то можлива юрисдикція належить або організації, організації Об'єднаних Націй, або можливому спеціальному трибуналу ад-хок. Ад а, а також суд вказав, що в такій ситуації можлива відповідальність лежить на державі, тобто теоретично на Україні, а не на громадянині. Але це вже були те теоретичні міркування, бо основні аргументи суд представив не знаю причин, чому італійський суд інакше тлумачить ці положення або має інший погляд. А може, це випливає з певної процесуальної позиції обвинуваченого в Італії, який можливо має інші знання. можливо він був на цій яхті. я цього не знаю. Однак думаю, що це ті речі, які враховував італійський суд. Тому, в принципі, це дві різні справи, і я б не ставив тут спільного знаменника, бо багато журналістів чи в громадській думці з'являються інформації саме про спільні точки цих двох справ. Ні, це дві зовсім різні справи. І, звісно, положення, які розглядаються, дуже схожі. Проте, навіть якщо як я тут чую, а процесуальні позиції обох обвинувачених значно відрізнялися, це могло вплинути на таке, а не інше рішення суду. Тож, повернімося, можливо, до теми, яку ви добре знаєте. Тут до, до Варшавського суду, варшави, особливо до цієї справи у Варшаві, бо я стежив протест, за цим процесом. Можливе, ну наскільки це було можливо, здавалося і можливим, можливим, і пан апелював до, до, до суду на цьому, на протесті, протесті чи під час протесту, не тобто, протест. Протест. тобто не на протесті, пан апелював, тільки тоді був протест. Як тривало засідання в суді? Так і, і служби, ви зверталися і до польських і служб. І і польських служб і також говорили, що це на руку путіну, коли німці руками поляків намагаються видати і звинуватити та покарати українця за ці речі, Ви сказали, що суд не прийняв деякі докази, тобто відхилив, якщо йдеться про тобто, прийняв, але не взяв до уваги. Якщо я правильно розумію термінологію, що стосується цих заяв, Порук заяв, про які ви апелювали, що зібрано дві тисячі порук, і суд ніби добре, ми це маємо, але це не стосується так. пізніше, саме вже 17-го, нібито перед допитом, ви також говорили, що суд відхилив деякі докази, але, врешті-решт, було прийнято те рішення, яке було прийнято. Тобто, це теж під час цього провадження, ну я побоювався. Як журналіст, і як ми, як громадяни України, що все ж таки видадуть його до е, Німеччини, тобто суд, бо тимчасовий арешт на 40 днів, ну і так далі. спочатку 7, 40, і ну все йшло до того, що його видадуть. Тобто, як ви зараз оцінюєте цей процес і всі ці речі, судовий процес має таку особливість, що починається в момент порушення. Непровадження, а закінчується в момент прийняття рішення судом, тобто в цій ситуації ухвали, і по дорозі можуть бути різні ситуації, як процесуальні, так і фактичні, які іноді з боку, коли хтось спостерігає, можуть вже на цій основі давати думку. Натомість, як практик, як адвокат, певний спокій та оцінка ситуації і очікування на рішення суду є тим, що з моєї перспективи, як адвоката, завжди є завданням, щоб як найкраще представляти інтерес свого і клієнта. клієнта. і, і зараз це теж не зовсім та, так, що тут маємо якийсь поворот подій, бо також такі голоси з'являлися. З збоку може це так виглядати. Проте, процесуально. Проте процесуально. дивлячись спокійно, процесуально, перші то, по-перше, перші два рішення арешту, про застосування ви ви арешту були винесені так званими черговими суддями, тобто такими до яких надходить клопотання про застосування у швидкому швидкому часі тимчасового арешту, і суддя його розглядає. при цьому це не суддя. Який розглядає а цю справу пізніше, а це вже така специфіка, що інше рішення приймає той суддя, який завершує справу, а інакше це виглядає у випадкових питаннях. Напевно, так що справа має і політичний, і правовий контекст, і е, завданням захисту було представлення і політичного, і правового контексту. І так теж було. Суд відмежувався від політичних питань, хоча певні елементи, а за мить до цього перейду, все ж таки знайшлися в обґрунтуванні. Але, врешті-решт, роль суду полягає в тому, щоб спиратися на право, а інші елементи враховувати як те, що може вплинути на таке або інше тлумачення. Тому це не так, що суд абсолютно ігнорував ці питання, коли йшлося про арешт. Але тут дійсно судді, які вирішували ці питання, ухвалювали. Дуже обережні рішення для забезпечення провадження. Натомість у рамках провадження, яке відбувалося саме 17 жовтня, захист підготував три обширні клопотання, в яких містилися і клопотання про докази, а також правова позиція та інтерпретації правових норм, які слід врахувати при вирішенні і тепер суд відхилив частину фактичних доказових клопотань, але не стверджуючи, що це не є важливим для вирішення справи. Тільки суд вказав, що ці обставини стосуються тлумачення міжнародного права. Відносно короткий час відбулася на це питання відповідь різних актів міжнародного права, на які слід посилатися різного роду розробок, які на нашу думку були важливі для тлумачення положень. Суд сказав, що по перше він їх знає, а по-друге, в частині якої не знає, ознайомиться і вра це в рішенні, отже, формально це були відхилені клопотання про докази, бо суд, наприклад, не бачив потреби в аналізі положень українського законодавства, а ми звертали увагу, що в певному аспекті, що стосується аналізу потенційних злочинів, які можна вчинити, знищуючи російське майно, варто звернути увагу на положення українського законодавства, які стосуються громадян України. Але суд визнав, що це не було істотним для вирішення справи, бо вирішував на основі інших інших. Положень, тож, тож це, це теж, теж не є так, що заспушення. це було велике здивування. Але звісно, поки у справі не винесено вирок і він не є остаточним, завжди є такий тінь невпевненості, завжди є трохи є певні нерви в очікуванні на те, чи суд зверне увагу на ці аргументи, чи також на ці аргументи. Натомість суд, який розглядав справу 17 жовтня, можу сказати, з повною відповідальністю, дійсно дуже добре проаналізував усі можливі. Ві положення взяв до уваги значною мірою аргументи, представлені захистом, бо це знайшло своє підтвердження в письмовому обґрунтуванні, де суд подібно дивився на питання саме права міжнародного права. Натомість у політичних питаннях ці висловлювання також з'явилися, наприклад, говорячи про те, що північний потік протягом років служив тому, щоб російська компанія Газпром досягала великих прибутків від торгів. Так і від обміну з німецькою стороною, з яких потім було профінансовано війну в Україні, з одного боку це можна вважати політичною заявою, хоча з іншого боку, це просто факт. І тому це обґрунтування польського суду, на мою думку, захищається в повній мірі. Кожне написане там речення є тим, під чим я як захисник підписуюсь. Ну, власне, коли я слухав висловлювання судді, то Саме я це сприймаю, що там, окрім цього читання, навіть якщо йдеться про справедливу війну, справедлива війна, так, і це було, така, так, і це було таке правово-політичне, теж трохи читання, переклад, і, і, і з іншого боку, я собі пригадував саме те, що прокуратура, тобто, просила про там арешт, так про 100 днів, і я собі розмірковував, можу помилятися, пан мене виправить. тобто, Польща, як країна, в якій діє закон, яка дотримується всіх цих європейських норм, мусила виконати всі ці дії, тобто здійснити ці дії, тобто затримати, заарештувати, бо ми це виконуємо, так. Є є приписи, ми йдемо слідом за цими приписами. Тобто, ми це робимо, але одночасно вирішуємо, дивимося, і ну, якби немає доказів, немає підстав, то як правова держава, ми показуємо, що немає за що. Так, вибачте, перепрошуємо. Так це теж впорядковуючи щодо затримання, то це якраз абсолютно стандартна процедура, і тут я був би здивований якби ми мали іншу ситуацію ніж те, що затримана особа доставлена до прокуратури, це справа, як на мою думку, очевидна. Питання арешту вже не є таким очевидним, бо досі вважаю, що цей арешт не був необхідним. Це було ще раз підкреслю безпечне рішення з точки зору суду. Але беручи до уваги всі ці обставини чи в цьому, але взагалі в процесах, які я веду, якщо хтось має постійне місце проживання на території Польщі і має тут певні сімейні бізнес Тові економічні <пробітник> фактичні <пробітник> зв'язки, то цей тимчасовий арешт. Повинен бути крайнім заходом, і тут свою думку не зміню. Напевно, jednak, певним Напевно дотичці, однак певним сон, сигналом, що стосується арест, який вже 40 суд, 40 який дня, вирішував але, про арешт і, увагу, і вирішив за... про 40 днів. Слід звернути увагу, що тут суд вже трохи більше ретельно проаналізував справу, не бо не 100 погодився вже на 100 днів арешту, а лише на 40. отже, це був уже перший сигнал, що ця справа не є такою очевидною, яку позицію з різних причин представляла польська польська прокуратура. 영 <목소리도> Тільки вже було посилання на певний аналіз певних положень, які там суд вказував, що суд який буде остаточно вирішувати справу, на що повинен звернути увагу, і вже був такий попередній сигнал, що не максимальний час 100 днів, а 40 днів є достатнім періодом. І це теж з перспективи часу, як звісно, зараз можна історично певні речі оцінювати. Це теж був такий переломний момент. До речі, багато багато людей теж звернуло на це увагу в якому було видно, що щось у цій справі починає змінюватися. Тому ці поруки, які, які були складені, думаю, що вони теж свою роль відіграли. Це стосувалося того, що суд також звернув увагу, що справу слід розглянути швидко, бо ми мали дуже швидко розглянуту. Усі очікували тримісячного процесу. А насправді польський суд вирішив це питання за три тижні. Але ці елементи, на мою думку, мали значення саме на тому засіданні, де суд, бачачи за залученість, бачачи представлені те, що, аргументи, е бачачи також ту підтримку, яка е надходила для Володимира, ну, окреслив певні рамки, то, що цей процес має швидко мати і рішення, це і це теж було дуже важливо. Саме про підтримку і трохи про, про цю політичну, політичну тему, тему. Бо коли тривало, тривало вирішення, то ви не ще не могли дуже відноситися до політичного питання. Цієї справи. Але вже після рішення суду у Варшаві з'явилося, звісно, кілька різних коментарів, не кілька, багато різних коментарів. Але в перший день німецькі медіа писали про те, що. Варшава, ну я так Варшава ну я так... Варшава, Варшава. ну я так не маю точного цитату, але що Варшава підтримала терориста, також щось щось таке. Також до цього віднісся пан Петер Сіярто. це теж на мою думку була дивна заява. Ну бо яке відношення угорщина має до цієї справи? Це, це питання, але це теж вже політика, і знову там, і, знову, там, тероризм, і, знову, там прозвучало про тероризм. Що Польща саме дозволяє такі речі? Теж сегмен. Також у польському сегменті в соціальних мережах я багато читав вже після цього рішення різні коментарі. Та це було поділено. одна частина за тим, що класно, супер, так треба. Там підтримуємо рішення польського суду. Друга частина, однак, писала, що ні, що це терорист, і так далі. І так далі. собі справи, я усвідомлюю, що частина тих, хто був проти, це можуть бути або боти, або Проросійські ну не знаю, ми не знаємо, то, хто стоїть Ні, за цими акаунтами. Але як, як ви саме бачите цей контекст вже реакції на рішення Варшавського суду в таку міжнародну реакцію, політичну реакцію, так, ну ну дійсно, фактично, в рамках в рамках процесу я не висловлювався з цих питань, бо моїм завданням було представляти інтереси клієнта в рамках процесу а висловлювання Коментарі цьому б точно не сприяли. Тепер вже можна підсумувати певні речі і на них поглянути. Отже, по черзі, відповідаючи на ті питання, які були поставлені, що стосується німецької сторони, то маємо певні так би мовити реакції двох швидкостей. Перша швидкість це формальний коментар міністра закордонних справ Німеччини. Який сказав, що і речника, і пізніше також речника уряду, що це рішення незалежного неупередженого суду в Польщі. Німець Німеччина це приймає довідомо у зв'язку з цим вона здається цілком правильною, бо дійсно в Польщі є незалежні суди, які ухвалюють рішення без політичного впливу, незалежно від усього емоційно-політичного навантаження, яке було, Вважаю, що цей процес був проведений Ведений системою правосуддя без жодного політичного тиску, незалежно від того, що такі коментарі з'являлися. Це по-перше, по друге в коментарях німецьких медіа, публіцистів, юристів та представників, наприклад, партії АФД, Польща була показана як країна, яка дала ляпаса Німеччині та Європейському Союзу, Німцям і уні Європейській були висунуті звинувачення у підтримці тероризму, а також у тому, що це рішення порушує принципи, можна сказати, майже європейського союзу. Це слід оцінити дуже, але це дуже критично. Бо, по-перше, якщо німеччина висловлюється таким чином, то можливо вони не розуміють, що судочинство в Польщі є незалежним. А якщо такі погляди представлені, то можливо Німеччина має проблему з незалежними судами і з відокремленням впливу. Політики на суди, але це вже моя думка. Німецька сторона або Німеччина повинні працювати над цим всередині і не обтяжувати своїх друзів, сусідів своїми проблемами, які мають. Бо навіть захист вказував, наприклад, судді, який був у Німеччині, засуджений за рішення, яке він виніс, а стосувалося воно контроверсійних питань, тобто масок А В часи ковіду чи то були Німеччина, Польща чи Україна? Ми знаємо, що питання питання, наприклад, носіння масок. І типа, цих засобів захисту було Мінськ контроверсійним, тому тут я б радше звернувся до, до міц, тієї частини або Німеччини, щоб або не атакували своїх свої сусідів, друзів, або щоб не друзів, або щоб міряли міру, своєю міркою. І, і, і Тим як і тим, як у Німеччині виглядає система правосуддя, Тот, так, до того що так виглядає так, в Польщі, бо так це не виглядає наполовину жартома, наполовину серйозно, але думаю, що влучно у контексті висловлювання міністра закордонних справ Угорщини абсолютно не потрібно і все ж таки шкідлива заява. Ми думаю, що угорська держава також має значний простір для роботи, коли йдеться про систему правосуддя. і здається також, що наразі, зважаючи на судову практику європейського суду, справедливості та певні тертя, які існують у правових питаннях, пан міністр повинен також зосередитися на внутрішніх питаннях і зайнятися тим, щоб система правосуддя в Угорщині відповідала всім європейським цінностям і нормам. Мені також здається, що це в цьому напрямку. Що стосується висловлювань, які були в Польщі, думаю, що стосовно політичного класу. Тут була виняткова згода, і цей аспект громадянина України об'єднав усі партії та всіх польських рішальників у політичному розумінні, що безумовно є певним сигналом. Я також думаю, що більшість суспільства так, а певна нарація в цьому процесі була спочатку. від нерозуміння ситуації до пізніших коментарів, бо насправді кожен хотів своє, кожен мав що сказати. Дати кожен мав якусь думку. Я до речі, багато разів на вулиці від десятків людей у різних місцях, не тільки у Варшаві, але під час виконання різних справ мав розмови на вулицях. Люди підходили, бажали успіху, вітали, підтримували. Було видно, що ця тема була була важлива і безумовно принесла багато позитивних емоцій. Рішення суду, як і будь-яке рішення, полягає в тому, що принаймні одна зі сторін виходить незадоволена. Так і мабуть, це стосується кожної країни, так. Бо якщо ми говоримо про питання вироку, то те, що знайдуться особи, які мають іншу думку щодо цих подій, свідчать лише про добру демократію в Польщі. свідчить про свободу слова, про те, що є різні думки, але все ж таки здається, що негативні були в меншості, хоча їх слід взяти до уваги і поважати тільки стільки і аж стільки. і на завершення саме звернуся до того, що сказав польський оператор. Дронів, який добровольцем, як доброволець воює з 22-го року на українській стороні, він щойно сказав, що ця історія з Володимиром Жировловим може стати такою новою історією, яка об'єднає об'єднує поляків і українців. бо ну таких історій може є ще трохи, є трохи, але але бракує. Не не чи, чи тут безпосередньо мій клієнт є цією особою однак, вся справа. Європейський наказ арештування... європейський ордер на арешт виданий німцями у такій делікатній справі, як Нордстрім, Stream, а також питання нової, однак сміливої ухвали польського суду та інтерпретація міжнародного права на користь країни, яка стала жертвою нападу, безумовно створює нову реальність. Це, безумовно увійде в історію, безумовно формує лінію судової практики і показує, якщо Здійснення правосуддя і винесення справедливого вироку може будувати відносини між двома державами. То залишається тільки радіти, що мудрість судді в цій справі може мати такі наслідки. Дякую вам дуже за участь у програмі. Тема дня Володимир Хорматюк на польському радіо для України. Ми розмовляли з Тимотеушем Папроцьким адвокатом меценатом. Дякую, дуже дякую.